101 голубенький. Це ми тільки вийшли з ліфта. Таке оформлення в отелі. Йдемо. Такі номера. Так. Кухня. Так, полочки. О, классно. Слышь, холодильник Беко.
А.
О.
Боже, а чё?
Все работает.
Олег, тут квартира целая.
Да. Боже, який диванчик. О.
Тут квартира.
Ти що, по шию провалився?
Смотри, там квартира.
Ого, да?
Это как на фотке точно.
Боже, нічого себе.
Не-не-не.
Як я. О, так. На за цю ручку.
Ого.
Дивіться, це тільки для нас.
Це стадіон.
Оце такий. Ого.
Це вони тільки що помили. Ого.
Бар.
Чого ж собі?
Кусочок моря там. До моря тут 4 минути йти. Тут рядом ще отель.
Второй этаж.
Це люди рядом. Так, що у нас тут? Телевізор в кухні. Стол рабочий. Це прикольно. Так, що у нас? А, о боже, ще ж одна комната. О.
Да, вот это место.
Диви, шкафчик який.
Боже.
Ого, глибина яка, диви. О, сейф есть. Прикольно.
Классно.
О, хорошо.
Тут теплее тут.
А що там, що? Пледы.
Место, конечно, вообще. Классно.
Вот два телевизора. Это номерок. Кухня. <laughs> Класс.
Классно.
Угу, удобно. Ну, все. Прикольно. Так, що в ванну зайти. Так. Кондиционер чувствуется.
О, полочка така класна. Ну і душ. Вот так от.
Видишь, мочалки запечатано так.
Це на тиждень 400 євро. Рядом супермаркет. 3 минути йти.
Мылко.
Це вони дали, да?
Мгм.
Клас.